Погіршення мобілізації в Україні потребує пошуку нових підходів і, можливо, зниження призовного віку. Таку думку озвучив ветеран ЗСУ та нардеп Роман Костенко. Що думають з цього приводу кияни, з'ясовуємо. Який має бути призовний вік в Україні, на вашу думку?
Ну, 26 отак.
А чому саме така цифра?
Не знаю.
Просто зараз є такі думки, що потрібно, можливо, знижувати поріг мобілізаційний.
27. Ні, я проти.
А чому саме 26?
Не знаю. Не знаю. Отак я, на мою думку. Це ще не дитина. Ну, це ще 20 років, це ще дитина.
Мабуть, не варто. Бо діти не повинні воювати.
Яка, на вашу думку, оптимальна цифра?
Ну, наразі, мабуть, така цифра і є оптимальна, за якою з 25 зараз. Ну, мабуть, 25 – це, мабуть, оптимальна цифра. Я чув таку думку, що ми на початку вторгнення втратили час, коли можна було цю хвилю підхопити, коли було багато добровольців. От. А зараз важко сказати. Ну, це буде, повинна людина бути свідомою. От. І якось треба повинна свідомість виховувати, але ж помирати ніхто ж не хоче, тому це ж така справа. А ці ж не люди, то не люди. Ви ж тільки що чули новину, що розстріляли 16 військових. От. Ну, це дуже погана, звісно, звичайно, новина, але ж вона може якось і мотивувати.
Я б хотіла, щоб зовсім хлопців не брали до війська, щоб був мир на землі. Оце я хочу. Не хочеться ні молодим, ні старішим. Ну не хочеться вмирати, розумієте? Ну не хочеться. І все. Ото, не знаю я, як сказати. Я сама переселенка з Херсонщини. Сидять отам орки, воно, в наших і будинках, все позабирали, все отак. Так що не знаю. Я якби, щоб був мир. І не знаю, яким це способом зробити, от ви знаєте.
Я взагалі від цього дуже далекий, я вам не можу таке порадити. Ну, таке, щоб воно дійсно допомогло.
А які ваші думки з цього приводу? Пишіть в коментарях.